Вітаю вас на моєму каналі Прожарка інструменту. І одразу спойлер, цей ремонт можна було зробити за 5 секунд. Відкрутити форсунку, поставити манжет, закрутити та віддати людині. Але тоді я не змог би зробити огляд на те, як почистити акумуляторний краскопульт, та й взагалі глянути на цю модельку Razer RPS 20. І так, ось таким чином він збирається. У нас є пази. Ось один паз, він вже зламаний. Тобто ми вставляємо. І замикаємо. Ось він зібраний. Клієнт каже, не подає краску. Опа. Ну, він дує. Зараз спробуємо налити води. Ось так тут виглядає. Каже, намагався почистити сам, но після покраски нічого не вийшло. Зараз спробуємо. Вдягаємо акумулятор. Ну, трохи бризнуло, та й усе. Який зазор по корпусу. Всередині бачимо щітковий двигун, ну, звичайний. Всередину навіть красочка трохи протикала. Але нас цікавить інше. Чому він не подає краску?
Бачимо сопло. Зі слів клієнта, він намагався покрасити металевий забор. Краску розвів, усе добре. Потім промив, але потім він перестав працювати. В чому ж питання? Також він його намагався мити вайтспіритом. Тобто, можливо, він пороз'їдав ось тут усі манжети. Цей манжет цілий. Дуже часто люди використовують ці краскопульти, не розбавляють краску зовсім. Також не добре її промивають після покраски. Та наступного разу він вже в них не працює. Тому перед тим, як взагалі використовувати, купувати ці краскопульти, я би вам рекомендував дуже ретельно за них почитати, подивитись, що да як стосовно них. Ось що ми бачимо всередині. Манжет більш-менш цілий, але всередині залишки краски. <clears throat> От також. Тобто людина погано вимила краскопульт після того, як використовувала. Зараз будемо його мити, чистити.
В наборі є навіть ось такі речі. Ми не доставали їх. Тобто ви можете добре її відчистити. Тут, тут, ось ви бачите, де воно виходить. Краска ще липне до рук. Тобто зовні він сухий, чистенький, а насправді, ну, тобто людина прислала на ремонт. Ні, я радий, звісно, мені заплатять гроші за ремонт, але, ну, він повинен це робити був сам, а не кожного разу після покраски відправляти на сервіс. Ну, тобто, навіть ось це все не потрібно було розбирати. Це я просто для прикладу розбирав. Тобто, воно достається легко. Ось. Ось. Поставили, ось ми достали. Ось ми викинули пружинку. Тобто він усе може це почистити сам. Ми бачимо окис. Ну, тобто, тут смазка, ну. Ось ми зібрали. Ставимо клавішу на місце.
Пасти. Воно попружинене, тобто ми можемо викрутити та замінити. Ну, зараз хай стоїть це.
Де наша форсунка? Ось так вона стояла у людини, як ви пам'ятаєте.
Ось ми його так і зберемо. Я не скажу, що він там дуже-дуже забруднений. Тут, скоріше, питання було у цьому манжеті.
Людина переставила його на іншу форсунку та відправила на сервіс.
Під'єднуємо банку. Пробуємо. Не працює. Добре. Ні. Одягаємо ось цей манжетик. Одягли. Oh my God! Усе працює. Ось так.
Ось якось так. Навіть гроші брати з людини не буду, бо ну, це де-факто не ремонт. Ну, зачистку і то там не було чого чистити, що ремонтувати. Скажіть вашу думку стосовно того, чи потрібно брати за таке гроші, чи ні. Тобто, ну, людина відправила на сервіс, я отримав, потратив свій час, навіть купив манжети. Ну, тобто, я не знаю. Ваша думка в коментарях. Усім дякую.